Миру Божого всім, нехай Бог всіх хранить. І чи є ад, і хто його створив? Е, якщо ми побачимо, що ад, він уже є на цій землі, на прикладі України, багато людей в нас, вони знаходяться під обстрілами, е, багато людей не мають е, уже свого дома, не мають своїх близьких, багато дітей, вони знаходяться під обвалинами просто від зрив ракет, шахед, е, дійсно не мають що поїсти і пити, і це просто жах, і це ад, який є вже на цій землі, і він зростає по всій землі. І ті люди, які е, знаходяться не під давлінням і говорять, що це неправда, немає таких, такого аду, то нехай вони поїдуть, на прикладі України або ще кудись, де знаходиться отакий от ад, і повертаються в реальність, в реальність, що ад, він, він дійсно є на цій землі. І якщо він уже на цій землі, то тим більше він є у вічності. Тоді люди починають багато винити Бога. А чому Бог він створив ад? А чому він допускає все це зло? Але на началі Бог не творив ад, він створив рай і дав його людям. Але за те, що люди вони перестали слухати Бога і почали слухати дьявола, і почали дійсно творити ад уже на цій землі, то Бог, він через потоп, ту проекцію людей, які вони вже робили на цій землі, весь цей ад, він помістив уже їх у вічність в ад. Тому е, ад створила сама людина. Вона будувала його на цій землі і в вічності попала туди, що й будувала. І це велика любов, дійсно, і мудрість від Бога, тому що всіх цих мародерів, маніяків, людей, які приходять і вбивають невинних людей, дітей, то, звісно, він їх не, по... не перемістить у вічності в рай. Вони підуть в той ад, який будували вже на цій землі. Тому ми маємо розуміти, що все те, що ми творимо на цій землі, робимо по нашим ділам, ми попадемо в вічність, або в рай, або в ад. І це розсудить Бог на своєму справедливому суді. Е, і тепер ми маємо розуміти, що саме головне – це осознавати, куди наша душа піде, чи спасена вона. Якщо ви не хочете попасти дійсно в вічності в ад, то тоді вам треба примиритися з Ісусом, тому що в Ісуса є ключі від ада і смерті. І ніхто не попаде або в ад, або в рай без дійсно, без дійсно, якщо це не дозволить Ісус. Через Ісуса все це буде стояти. Тому ми маємо розуміти, що нам потрібно примиритися з Ісусом. Тому, якщо ви не є в ніякій церкві, то я вас запрошую е, Напишіть мені, і ми будемо кожен день перебувати в духовному спілкуванні, в вивченні Слова Божого, в молитвах, дійсно, і тоді ви зможете спасати свою душу, ви зможете примиритися з Ісусом і допомогти другим людям дійсно осознати реальність і спасати свої душі, тому що ад, ми бачимо, він ще більше наближається, і це тільки доказує те, що ми наближаємося до відкриття шестої печаті Апокаліпсису і до другого при-, приходу Ісуса Христа на цю землю. Тому нам потрібно дійсно повертатися в реальність і поскоріше спасати свої душі, щоб бути готовими і унаслідувати той небесний, те небесне місто, яке Бог створив для своїх дітей. Тому напишіть мені, і тоді ми будемо єдинодуші і єдиномислені дійсно з'єднуватися у виконанні волі Божій. Нехай Бог всіх сохранить і збереже.